Привіт, малята! Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». Ви що, ще спите? Прокидайтеся, адже саме зараз ми будемо з вами робити дуже цікаву річ. І, і допоможе нам у цьому, як завжди, художниця Олена Леонардівна Гузенко.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Я сьогодні пропоную, да, прокидатися і робити зарядку, і в нас зарядка йде для рук. Ми сьогодні працюємо з пластиліном і робимо подарунок. Я думаю, що матусям буде дуже приємно отримати квітки, які ви зробите, дітки, своїми руками і подаруєте своїй мамі. І ці квітки ніколи не зав'януть. А будемо робити ми сьогодні фіалочки.
Ось ми вже підготували такий фіалковий колір, і ми взяли не один колір пластиліну, а змішуємо його, малята, так само, як робимо це із фарбою.
Да. Да, ще трохи білого додаємо для світлішого.
Сюди ж.
Ми зробимо п'ять фіалочок, тому ми розкатуємо наш пластилін і ділимо серединки на п'ять, кількість. У нас буде п'ять, тому п'ять кружочків. І, до речі, у кого складності з математикою, то будемо ліпити і рахувати. Одна буде фіалка, друга, потім третя.
Це зараз ви робите її серединки, так?
Да, да. А пелюстки робить Дарина. Змішує Дарина які кольори?
Темно-фіолетовий, світло-фіолетовий і білий.
Да, можна додавати ще рожевий колір. І у фіалочки скільки пелюсточок? Мабуть, також п'ять. Да?
Да.
І робимо заготовочку.
Угу.
Масаж для рук. Прокидаються всі рецептори.
Це одне з моїх улюблених занять, малята.
Да, головне, що не потрібно платити комусь кошти, щоб тобі хтось робив масаж.
Так.
Сам собі робиш масаж, і тим більше до цього долучається ще мистецтво. Так, потім ми що робимо? Ділимо. І знов рахуємо. Маємо на п'ять частин ділити, робити кружечок, робимо кружечок, катаємо, можна так пальчиками. Особливо корисно для маленьких дітей, бо вони відчувають і пізнають світ через моторику кінцівок пальчиків. Прижимаємо так. І бачимо, як пелюсточка дуже гарно переливається різними кольорами, як справжній живопис. І починаємо складати квітку. І рахуємо знову. Одна пелюстка, друга, Дарина. Та є третя.
четверта і п'ята. Ну що, подивимося, як з тої сторони?
Угу. Що в нас вийшло?
Да?
Адже ми це все робимо на склі, малята.
А дивимося з обратної сторони.
Ось так.
І будемо знов продовжувати. Так? Як у нас з'являються, як в мультику, розквітають квіточки. Для пелюсточок ми змішали блакитний, жовтий, і зелений, і світлий, і темний. Так трохи перекрутили, змішали. Дарина.
Ти нас теж нас.
Робимо знов кульки. Кульки знов масаж. Зробили, приплюснули. І один кончик знов придавили, і вийшла така пелюсточка. Ці пелюсточки ми викладаємо навколо квіточок і щільно закладаємо проміжки, щоб скла не було видно. І робимо, ну, для того, щоб колір з кольором поєднувався, і розтягуємо. А я роблю вазу, для цього беру більше, більшу кількість пластиліну. Робимо тепер велику кульку. Вже крутимо, крутимо, як на гончарному кругу. Керамічну вазу.
Що робить?
Да, це такий є пластилін, називається акриловий. Він ще блистить. І дуже діти люблять, щоб все блистіло. Зробили вазу, надали форму, також приклали і розтягнули. Так що можна потім йти в гімнастику чи в якийсь спорт, бо, да, бо сили вже додаються в м'язах після такої гімнастики.
Після того, як так розімнеш гарно ручки.
Ну що, будемо дивитися, діти, що у нас вийшло.
Все, Дарина.
Угу.
Ще фон такий буде гарний, діти. Давайте подивимося на Дариному фоні. Боже, як справжні.
Чи гарні в нас вийшли фіалки? Я думаю, що гарні.
А на моєму фоні гарні, на сірому. І на сірому гарні. Тож будь-який темний колір, іде навіть світлий, дуже буде личити до цієї роботи.
Цієї гарної композиції. Ну що ж, малята, я думаю, ви все уважно слухали і вдома обов'язково повторите цей майстер-клас.